Сучасні автівки та новітні технології для розмінування. Рятувальники Вінниччини з допомогою міжнародних партнерів, фінансуванню з державного та місцевих бюджетів оновили спецобладнання, яке допомагає рятувати життя. Які саме засоби мають на своєму озброєнні, бійці Де Ес Ен Ес продемонстрували начальнику Вінницької обласної військової адміністрації Сергію Борзову. Десятки нових спецавтівок, обладнання та робот для розмінування. Все це отримали рятувальники Вінниччини як міжнародну допомогу. Сучасну техніку бійці Де Ес Ен Ес продемонстрували начальнику Вінницької обласної військової адміністрації Сергію Борзову.
Як користуватися ним?
Сапери ознайомили з роботою бульдога. Це робот для розмінування. Два таких пристрої надзвичайники отримали декілька місяців тому від Сполучених Штатів Америки. І один вже працює в Харківській області. Він значно полегшує процес знешкодження вибухонебезпечних предметів та зменшує ризики для саперів.
Він закладає саму вибухівку, від'їжджає, і вже за допомогою проводу ми вже підриваємо саму шашку, і від якої детонує вже сам цей вибухонебезпечний предмет. Якщо б не було робота, це повинен сапер вдівати комплект броні шостого класу, тобто це сама важка і сама сильна броня, от яка у нас є. І це вже сапер мав підходити напряму до цього боєприпасу, щоб закласти, наприклад, шашку і його знищити на місці.
Завдяки підтримці міжнародних партнерів та держави отримали рятувальники й сучасні автомобілі.
Тобто, якщо раніше БАТ або ЯМР важкого інженерного гуманітарної допомоги по машинам тільки прийшло нам більше сорока е, одиниць техніки, ви розумієте? Це велика кількість. У нас вже заміщ- замінюються ЗІЛи сто тридцяті, сто тридцять перші, вже замінюються такими марками, як Івеко, МАН, Ісузі. Модернізується багато засобів малої механізації, наприклад. Вже ті автомобілі, вони приходять з такими пневмоінструментом. Це велика допомога для нас, вона далі буде продовжуватися.
Нові автомобілі більш маневрені, кажуть рятувальники, тож діставатись на місце виклику стало простіше.
Вона малогабаритна, дуже маневрувати удобно нею. Значить, в неї ми дві тисячі літрів води знаходиться і сто вісімдесят літрів піноутворювача. Нею їжджають бойовий розрахунок сім чоловік разом з водієм.
Сучасний транспорт та амуніцію мають рятувальники не лише в обласному центрі, а й в районах. Покращувати матеріально-технічну базу частин допомагають місцеві громади.
Субвенції ми отримали вже близько п'ятнадцяти мільйонів. Ну, наприклад, два мільйона п'ятсот тисяч гривень виділено для частини під номером десять. Частина, яка розміщується в Тульчині, виділено один мільйон двісті тисяч гривень. Це субвенція, це гроші, які виділяються і розподіляються тільки на частину.
Старий автотранспорт, який замінили завдяки міжнародній та державній допомозі, передадуть добровільним пожежним командам, які дислокуватимуться у різних громадах регіону.